Отже, ми читаємо Мадхья-лілу Шрі Чайтанья Чарітамрити, главу 8 бесіди Господа Рамананди Раї. І ми зупинились на тексті 229. Рамананда Рай каже: <clears throat> після того, як відданий тривалий час думав про Радгу і Крішну та про їхні розваги, і вже цілковито очистився від матеріального забруднення, він потрапляє до духовного світу. Там відданий отримує можливість служити Радзі і Крішні як одна з гопі. Пояснення. Шріла Бхакти Сіддханта Сарасваті Тхакура зауважує, що слово сіддхадеха – досконале духовне тіло, стосується до тіла вищого за матеріальне грубе тіло, складене з п'яти елементів, і тонкого астрального тіла, складеного з розуму, інтелекту і оманного его. Іншими словами, відданий здобуває <clears throat> цілковите духовне тіло, що підходить для служіння трансцендентній парі Радзі і Крішні. Сарвападхи вінірмуктам татпаратвена нірмалам. Служити Радзі і Крішні відданий гідний тоді, коли перебуває в своєму духовному тілі, вищому за грубе і тонке матеріальні тіла. Це тіло називається сіддхадеха. Жива істота отримує те чи інше грубе тіло відповідно до своїх минулих вчинків і розумового стану. За цього життя розумовий стан істоти зазнає різних змін. І в наступному житті та сама істота відповідно до своїх бажань отримує вже інше тіло. Розум, інтелект і оманне его безперервно намагаються панувати над матеріальною природою. Залежно від цього тонкого астрального тіла, жива істота отримує грубе тіло, щоб насолоджуватись об'єктами своїх бажань. Своєю діяльністю в цьому тілі істота готує інше тонке тіло. І відповідно до форми тонкого тіла істота отримує інше грубе тіло. <clears throat> Такий хід матеріального існування. Однак, коли істота досягає духовного становища і не бажає ні грубого, ні тонкого тіла, вона отримує своє предвічне духовне тіло.
Це засвідчено в Бхагавад-гіті 4.9 Тяктва дехам пунарджанма найті маматі сарджуна. В духовному тілі істота піднімається до духовного світу і там живе, або на Голоці Вріндавані, або на іншій планеті Вайкунти. У духовному тілі вже немає матеріальних бажань, і відданий цілковито задоволений, служачи Верховному Богові особі Радзі і Крішні. Це рівень бхакті, Хришикена Хришикеша Севанам Бхакті Ручите. Коли духовне тіло, розум і чуття повністю очистились, відданий може слугувати Верховному Богові особі та його супутниці. На Вайкунтхах супутниця Господа Лакшмі, а на Голоці Вріндавані Шріматі Радхарані. В духовному світі, звільнившись від матеріальної скверни, можна слугувати Радхе Крішні та Лакшмі Нараяні. Коли істота перебуває в такому духовному становищі, вона більше не думає про власне чуттєве задоволення. Таке духовне тіло називається сіддхадеха – тіло, в якому можна виконувати трансцендентне служіння Радзі Крішні. Життєдіяльність на цьому рівні полягає в тому, щоб залучати трансцендентні чуття до любовного відданого служіння. Цей вірш конкретно зазначає Саккі Бхаве Пая Радха Крішна Рачарана. Тільки трансцендентні піднесені особи в настрої гопі можуть слугувати лотосовим стопам Радхи Крішни. Цікаво, що хоча Гаудія Вайшнави, зокрема Господь Чайтанья Магапрабху, акцентують Мадхур'я расу, і це може комусь здаватись трохи дивовижним, насправді в будь-якій формі вайшнавізму, не тільки Гаудія Вайшнавів, а в будь-якій формі вайшнавізму присутня жіноча істота. Правильно? Лакшмі Деві, Сіта Деві, в будь-якому випадку вона присутня. Тобто поруч з Господом завжди, завжди є його шакті. І це жіноча особа.
Тобто Мадгуря раса одвічно існує в самому Богові. Висновок такий. Чи не так? Це так. І деякі нерозумні люди можуть казати, що ми обираємо Бога по своїй подобі. Тобто в нас є чоловіки і жінки, і там в Бога має бути чоловіки і жінки. Насправді <laughs> не так. В нас є корови, і там, значить, має бути корови. Ні. Навпаки, там є чоловіче подоба, чоловіче тіло і жіноче. Там є стосунки між цими двома статями. Тому це в нас є. Тільки в нас це перевернуте. В нас це хіть, а там према. Оце вся різниця, насправді. Хіть означає намагатися задовольнити свої почуття. Према означає чисте віддане служіння з метою задовольнити почуття Бога. Нічого для себе. Наступний вірш. Той, хто йде слідами гопі, не може досягнути служіння лотосовим стопам Крішни, сина Магараджі Нанди. Людина, яку переповнює усвідомлення господніх пишнот, не здатна досягнути лотосових стіп Господа, навіть якщо виконує віддане служіння. Що цікаво, найближчі гопі до Крішни – це також прояв Шріматі Радхарані. Це не дживи, це шакті. Лакшмі Сахасрашата Самбрахма Сев'ямано, як в Брахма Самхіті сказано. На Голоці Господові служать Сахасрашата, тобто сотні тисяч, мільйони.
Лакшмі. Правильно? Чому в безкінечного Господа має бути тільки одна енергія, один прояв? Чого? Правильно? Якщо він безкінечний, якщо він нічим не обмежений, то в нього може бути. Чому 16 тисяч? 16 мільярдів. Скільки завгодно. Безліч. Це все його енергія. Цілком може бути. Чому ні? Чи цього не може бути, бо цього не буває ніколи в матеріальному світі. Цього не буває, бо цього не може бути. Це, як Прабхупада казав, доктор Фрог, жаба, яка вимірює Атлантичний океан аршином свого колодязя. Отже, той, хто не йде слідами гопі, не може досягнути служіння лотосовим стопам Крішни, сина Магараджі Нанди. Людина, яку переповнює усвідомлення господніх пишнот, не здатна досягнути лотосових стіп Господа, навіть якщо виконує віддане служіння. Айшварія Гьяни в Бенгалі. Гопі анугатья віна, тобто без віна, без. Гопі анугатья, без слідування гопі, без того, щоб йти стопами гопі. Айшварія гняни, у знанні про багатство Бхаджелеха, служачи Верховному Господу, нахі пая досягає. Нахі пая Враджендра Нандане. Нахі пая. Не досягає Крішні. Якусь іншу, якийсь інший прояв Бога, але не Враджендра Нандана. Пояснення. Методами відгі-марги, регламентованого поклоніння Господові згідно з приписами шастри і духовного вчителя, можна поклонятися Лакшмі Нараяні. Тобто, що мається на увазі? Без того, щоб розвинути рагу, дуже-дуже сильне Сильний потяг, сильне, дуже сильне бажання. Просто виконуючи щось, ну так це треба, я буду виконувати. Я там трохи поспівав, я трохи підняв руки вгору. Шаг вліво, шаг вправо. Шаг вперед, шаг назад. Крок. Крок вперед, крок назад. Це добре, звичайно, бо Аджаміла навіть просто вигукуючи Нараяна, маючи на увазі свого сина, не пішов в ад, але ж це не є рага. В самому кращому випадку це відгі марга, якщо немає такого сильного бажання. Отже, можна поклонятися Лакшмі Нараяні, але Верховному Богові особі Радга Крішні цим методом прямо поклонятись неможливо. Взаємини Радги та Крішни і Гопі вільні від пишнот Лакшмі Нараяни. Метод відгі марги виконання приписів застосовують у поклонінні Лакшмі Нараяні. Однак метод спонтанного служіння, за якого відданий іде слідами гопі, жителів Вріндавани, відбувається на значно вищому трансцендентному рівні і являє собою єдиний метод, яким поклоняються Радзі і Крішні. Цього високого становища не вдасться досягнути, якщо поклонятись Господові в проявах його пишнот. Ті, кого приваблює кохання Радгі та Крішни, повинні йти слідами гопі. Лише тоді вони отримають доступ до служіння Господу на Голоці Вріндавані і зможуть прямо спілкуватися з Радгою та Крішною. Наступний вірш. Визнаний приклад цього богиня процвітання, що поклонялась Господу Крішні для того, щоб увійти в його вріндаванські розваги. Незважаючи на своє поклоніння, через прив'язаність до свого пишного способу життя, вона не змогла досягнути служіння Крішні у Вріндавані. <laughs> Пишного способу життя це не має значення не в тому розумінні, що вона просто була дуже багата, і тому <laughs> вона не могла відмовитись від того багатства для себе. Тобто вона звикла жити в комфорті. <laughs> Справа не в тому. Ні, вона просто звикла поклонятись своєму улюбленому Господу з усіма пишнотами, багатствами в Айшварії. Це було її уявлення, так треба поклонятись Господу. І це добре.
І далі йде цитата із Шрімад Бхагаватам 10.47.60. Коли Господь Шрі Крішна танцював з гопі у Раса-лілі, руки Господа обвивали їхні шиї. Така трансцендентна ласка ніколи не була дарована богині процвітання чи іншим супутницям Господа в духовному світі. Про таке навіть не мріяли найвродливіші дівчата на райських планетах, хоча блиском і ароматом їхні тіла схожі на лотосові квіти. А що вже казати за жінок цього світу? Нехай вони навіть дуже-дуже вродливі на матеріальний погляд. <laughs> Да. Та не сприймуть жінки матеріального світу це за образу. Не сприймуть, ні?
Ну, ми знаємо.
Та що вже казати про чоловіків тоді? Чоловіки нижче за жінок. <laughs> Правильно. Наступний вірш. Вислухавши це, Господь Шрі Чайтанья Магапрабху обійняв Рамананду Раю, і вони обоє заплакали. Так в екстазі любові до Верховного Бога минула вся ніч. Вранці вони обидва розійшлися, щоб виконувати кожен свої обов'язки. Це не так, що вони просиділи ніч, а потім вдень сплять. Наступне. Перед тим, а віддані зазвичай так, якщо вони віддані всю ніч співають, ну треба, якщо треба, на Екадаші чи там колись, вони всю ніч співають, потім вони весь день сплять. Все нормально.
3 дні посипається.
<laughs> 3 дні, правильно. 3 доби потім. <laughs> Але вони потім кажуть, що ті, хто не сплять, ті, хто сплять вночі, вони в маї. <laughs> Вони в маї. І краще стати нормальним садгакою, а потім вже щось доповнювати до цього. Отже, перед тим, як залишити Шрі Чайтанью Магапрабху, Рамананда Рая впав на землю і схопив лотосові стопи Господа.
І з великим смиренням він сказав Господові подальші слова. Шрі Рамананда Рая сказав: ти прийшов сюди тільки для того, щоб пролити на мене свою безпричинну милість. Тож залишись тут хоча б днів на 10 і очисти мій осквернений розум. Це Рамананда Рай каже після того, як він <laughs> це все промовляв, всі ці вірші <laughs> про найвищі стадії кохання. Очисти мій осквернений розум. Окрім тебе, немає більше нікого, хто міг би звільнити всі живі істоти, бо тільки ти один можеш дарувати любов до Крішни. Господь відповів: я прийшов сюди, почувши про твої прекрасні якості. Я прийшов слухати від тебе про Крішну і так очищувати свій розум. Тепер я сам побачив твою велич і те, що я чув про тебе, справдилось. Що ж до розваг Радги і Крішни в стосунках кохання, то ти являєш собою найвищу межу знання про це. Коментар. Шрі Чайтанья Магапрабху визнав Рамананду Раю за найбільший авторитет у трансцендентному знанні про любовні стосунки між Радгою та Крішною. У цьому вірші Господь дослівно каже, що Рамананда Рая сягнув найвищої межі у цьому знанні. Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. Що казати за 10 днів? Скільки я житиму, я не буду здатний залишити твоє товариство. Ти і я будемо разом жити в Джаганатхапурі. Ми будемо щасливо проводити час, з радістю розмовляючи про Крішну та його розваги. <clears throat> Тобто Магапрабху сказав йому тікати з служби, <laughs> залишити, а?
Це він тоді переїхав. Це він тоді, схоже, переїхав туди, під Джаганатха Пурі.
Ну да. <clears throat> Пішов із служби, покинув службу. Губернатора. Що робити? <laughs> До речі, кажучи, це була традиція навіть у християнстві у середні віки. Багато князів залишали. Залишали все і потім йшли. Як це сказати правильно? Старцювати, жебракувати.
Можна так сказати.
Ставали ченцями. Не багато, багато таких шляхетних осіб. Багато. Аристократів в кінці життя. І жінок, і чоловіків.
Це гарна традиція. Треба наприкінці життя залишити все і присвятити себе тільки служінню Крішні. Більше нічого. Добре. На тому обидва пішли виконувати свої обов'язки. А ввечері Рамананда Рая прийшов на зустріч із Господом Чайтаньєю Магапрабху знову. Так вони зустрічалися знову і знову, сідаючи в самотньому місці і у формі запитань та відповідей з радістю обговорювали віддане служіння. Шрі Чайтанья Магапрабху запитував, а Шрі Рамананда Рая відповідав. Так обидва цілу ніч були занурені в бесіду. А далі ще їхня розмова. Дуже-дуже цікаві. І ось що тут сказано через десь приблизно 70 віршів. Слухаючи ці бесіди між Раманандою Раєю і Шрі Чайтаньєю Магапрабху, людина сповнюється трансцендентним знанням про смаки розваг Радги і Крішни. Так можна розвинути безкорисливу любов до лотосових стіп Радги і Крішни. Автор просить кожного читача слухати ці бесіди з вірою і без суперечок. Вивчаючи їх таким чином, можна збагнути потаємну істину щодо Шрі Чайтаньї Магапрабху. Це Кришнадас Кавірадж Госвамі пише про себе, бо він автор. Будемо читати далі. Ми маємо читати Чайтанья Чаритамриту. Якщо ми не будемо читати Чайтанья Чаритамриту, які ж ми тоді послідовники Чайтаньї Магапрабху? Ніякі. Аж ніякі. Добре, чи є в нас якісь доповнення до тієї бесіди?
А хто Рамананда Рай, ну, в духовному світі?
Вішакадеві.